Привіт, красуні! Забудьте про виснажливі дієти. Ми запрошуємо вас у чотирнадцятиденну подорож до себе, де головне – любов і прийняття. Відкрийте шлях до гармонії з тілом. Це не дієта, а ніжний посібник із самолюбові. Слухайте своє тіло, не відкладайте турботу. чотирнадцять днів легких практик, смачної їжі та афірмацій. Це шлях до радості. Почніть свій ранок з турботи. Склянка теплої води, позитивна афірмація, а потім поживний смузі. Це ідеальний старт для вашого дня, наповнений енергією та любов'ю. День другий присвячений усвідомленому харчуванню. Перед кожним прийомом їжі зробіть кілька глибоких вдихів. Це допоможе вам краще відчути своє тіло та насолодитися кожним шматочком. Пам'ятайте, ви заслуговуєте на любов і турботу. Кожен крок на цьому шляху – це інвестиція у ваше щасливе майбутнє. Приєднуйтесь до нас і почніть свою трансформацію вже сьогодні.